Спеціалізованою антикорупційною прокуратурою та Національним антикорупційним бюро України за оперативного супроводу Служби безпеки України на розтраті державних коштів викрито посадовця Національної енергетичної компанії «Укренерго». Встановлено, що на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну у березні дві тисячі двадцять другого року вказаний начальник департаменту «Укренерго» пролобіював закупівлю за кошти компанії бронежилетів за значно завищеними цінами. Внаслідок таких умисних дій підприємству-постачальнику надлишково сплачено понад вісім мільйонів гривень. Сьогодні вказаній особі повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України. Досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні триває. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу, встановлюються інші особи, які можуть бути причетними до вчинення даного злочину.